З таким захистом ланцюга велосипед обслуговувати треба мінімум. А ще й ззаді планетарна втулка Nexus 7 японська, дуже довговічна, з великим ресурсом, і нема чого туди лізти. З ролерними гальмами даний велосипед підходить для зросту від 1,60 м. Це Batavus, Нідерланди, колись Голландія. Роблять велосипеди більше 100 років. Це один з найбільших виробників в їхній країні. Дуже якісно робить, надійно, провірений часом. Вилучка амортизаційна. Спереді в нас генератор колес і ролерні гальма. Кермо можна регулювати по куту нахилу та по висоті, але шестигранником. Рама занижена, сідати зручно, колір не такий, як всіх, виділяється. Широке сидіння, алюмінієвий міцний багажник. Ціна 8950 гривень. Такий велосипед тільки в одному екземплярі, знаходиться в СМТ Куликів, Львівська область. Також можемо надіслати новою поштою. Тому не вагайтеся, пишіть, коментуйте, телефонуйте.